Добрий вечір. Новини на каналі «Бізнес Ідей», в студії Юлія Мотрич. І зараз ви побачите. Ще 3 роки їх будувати буде вигідно. В Україні не вистачає готелів економ-класу. Продавати адреналін і хороший настрій. Скільки приносить бізнес на картодромі? Ще одна ідея від наших журналістів. Справжня модернізація в Нью-Йорку. Телефонні будки обладнали на роздатки Wi-Fi. Міжнародний валютний фонд знову знизив прогноз розвитку світової економіки. На 2013 рік установа очікує 3,9% замість попередньо очікуваних 4,1% зростання. Такі наслідки тривалої боргової кризи в Європі, зокрема, йдеться в звіті МВФ, вона негативно позначається на темпах розвитку Китаю та Індії. Водночас у цьому році Міжнародний валютний фонд прогнозує зростання світової економіки на 3,5%. Раніше цей показник становив 3,6%. Очікують, економіка єврозони скоротиться на 0,3%. Невтішні прогнози Міжнародного валютного фонду стосуються і країн СНД. Без врахування Росії темпи зростання цього регіону цьогоріч становитимуть 4,5%. Це на одну десяту нижче, ніж передбачали раніше. Компанія «Офіслайн» заявляє про примусове виселення центрального офісу VAB банку на вулиці Дегтярівській. Від сьогодні співробітників фінустанови вже не пускатимуть на роботу. Згідно з повідомленням компанії «Офіслайн», термін дії договору оренди офісу закінчився ще в лютому, а керівництво VAB банку його не продовжило. Заборгованість за оренду і комунальні платежі понад 30 мільйонів гривень. Суди між компаніями тривають уже рік, кажуть в «Офіслайні». А от отримати коментар представника банку журналістам каналу «Бізнес» поки що не вдалося. Нагадаю, VAB банк підконтрольний бізнесмену Олегу Бахматюку. В Україні не вистачає готелів економ-класу і будувати їх найвигідніше буде в найближчі 2-3 роки. Це прогнозують експерти ринку. Якщо скористатися цими порадами, то окупити тризірковий готель можна буде за 3 роки і з того мати рентабельність від 16 до 30%. Що відбувається на готельному ринку України і Києва, зокрема, дізнавалася Оксана Плаушевська.
Бум готельного будівництва, викликаний підготовкою до Євро-2012, найближчими роками триватиме, прогнозують експерти ринку. Тільки за останній рік у Києві з'явилося близько 2000 нових готельних номерів. Але потреба досі залишається великою. Готелі будують переважно вітчизняні інвестори. Для іноземних Україна й дотепер країна ризику. Ознаки пожвавлення інтересу міжнародних операторів тільки з'являються.
Мы предполагаем, что в будущем эта ситуация поменяется в корне, она уже меняется, и очень многие западные бизнесмены активно присматриваются к этому рынку. Если посмотреть сейчас на рынок России, на котором происходит за последние 2 года бум гостиничной недвижимости, То мы увидим, что такая же ситуация, я думаю, повторится в ближайшие 2-3 года.
Один із перших економних двозірковий раціотель відкрила у Києві компанія Reikartz Hotel Management. Саме цільову аудиторію таких готелів тут вважають найперспективнішою.
Мы, как Раци отель, отель категории 2 звезды, можно даже сказать, что мы ориентированы на бизнес-гостей больше, чем наши Рикардс 3-4 звезды, потому как бизнес-гости, они любят больше экономить.
Фахівці Ernst Young, які провели аналіз ринку, констатують: п'ятизіркових готелів у Києві вже достатньо. До кінця 2013-го здати заплановано ще чотири категорії 4-5 зіркових – Гілтон, Ренесанс, Шератон і Редісон. Вони вичерпають потребу столиці у готелях цього класу.
Если многие специалисты говорят о том, что уже сейчас этот сегмент наполнен, и вот одного отеля, в первую очередь это отель Fairmont, который велся относительно недавно в Киеве, уже негативно отразился на основных показателях, на заполняемости и на ADR. Соответственно, вот еще четырех отелей в этом сегменте, скорее всего, закроет эту нишу, и активного развития этого сегмента в ближайшее время не будет.
Президент Асоціації готелів України Дмитро Заруба каже, успішними для розвитку найближчими роками стануть регіони, але там слід розвивати європейські стандарти готельного бізнесу.
Есть перекос в том, что Восточная Украина практически не охвачена серьезными отельными сетями, бизнес-отелями. Безусловно, после проведения Евро уже появилась часть таких отелей, но этого еще недостаточно. Но здесь очень важен профессионализм сотрудников отеля, которые будут дальше продвигать отель в маркетинговой политике, в профессиональном плане, и, соответственно, тогда он будет наполняться.
Один із найпрестижніших в Україні готельних операторів «Прем'єр Інтернешнл» уже зробив висновки із ситуації, що склалася на ринку. Орієнтуються тепер на розвиток готелів для українських мандрівників та іноземних бізнес-туристів із обмеженими бюджетами.
У нас в конце прошлого года стартовала программа развития сети гостиниц эконом-класса, двухзвездочных отелей, «Компас отеля», и мы для себя видим достаточно большие перспективы в развитии этого сегмента. Что касается географии, безусловно, мы видим большие перспективы в ключевых городах, таких как областные центры. Тем не менее, мы не останавливаемся только в этой географии, а также рассматриваем и разные туристические центры.
Сьогодні прибутковість готельного бізнесу в Україні коливається від 16 до 25 і більше відсотків. У нас готель може окупитися за 5-10 років, тобто швидше, ніж у середньому в Європі, там 12 років. Тож увійти на ринок в Україні в цьому сегменті зараз вигідно, кажуть у Art Build Hotel Group.
У нас в Украине сложилась такая ситуация, что поскольку пока что нету в полном объеме качественного гостиничного сегмента, Цены на гостиницу, они завышены. Соответственно, те инвесторы, которые на сегодняшний момент рискнули и построили гостиницы, имеют некое преимущество, и они снимают сливки с этого рынка.
У середньому вартість кімнати у готелі міжнародної мережі в Україні на 10% вище середньоєвропейської. У найближчі 5-10 років ця тенденція збережеться, прогнозують експерти. При цьому наголошують, потік туристів в Україну лише збільшуватиметься. Оксана Плаушевська, Олег Павлюченко, Валерій Власюк. Новини, телеканал «Бізнес».
Українські бухгалтери сьогодні святкують професійне свято. Відзначають його саме 16 липня, бо в цей день прийняли закон про бухгалтерський облік. Напередодні свята наші журналісти поспілкувалися із харківським бухгалтером Олександром Кіршом, який вже давно став зіркою телеекранів.
На столі засновника журналу «Бухгалтер» Олександра Кірша купа паперів, десятки роздруківок із новинами законодавства. На полицях книжки, а вся кімната буквально просякнута гумором. Настрій заслуженому економісту України піднімають плакати від підлеглих та подарунки до свят.
Вот мне подарили к 40-летию, когда еще мне было 40 лет, а не 50, флаг журнала «Бухгалтер». На нем орден имени меня. Здесь родословная президента Обамы, которая мне постоянно напоминает, что человек с любым происхождением всегда может добиться чего захочет, лишь бы он был этого достоин и лишь бы очень хотелось.
Олександру Кіршу завжди хотілося бути водночас економістом, бухгалтером, філологом та артистом. Саме тому, каже, звільнився з першої роботи – викладача в Харківському інженерно-економічному інституті.
Потому что как бы вуз, как я чувствовал, не мог раскрыть всех моих как бы способностей, всех моих желаний.
Свої здібності Олександр Кірш спробував розкрити на декількох підприємствах. Відповідав там за економічні питання. Згодом кілька років консультував одного з губернаторів Харківської області, а в Раді підприємців України брав участь у розробці законів. Нині видає журнал для бухгалтерів і читає лекції майбутнім спеціалістам.
Рассказываю будущим бухгалтерам и экономистам, что их ожидает в будущем. Рассказывают мне уже, что после меня очень трудно читать лекции обычным преподавателям, студенты находятся под впечатлением.
Вдалося Олександру Кіршу стати й свого роду артистом. Він часто з'являється на телеекранах, охоче коментує зміни в законодавстві, робить гучні заяви. Згадує, перший телевізійний досвід здобув у програмі «Наложники».
Разве в ставках дело? Дело в менталитете опять. Ставки у нас, может быть, могли бы быть и самые низкие в мире. А налоги все равно будут самые жесткие, потому что у нас ни от ставок ничего не зависит, ни от законов, а все зависит от практики. А практика у нас такая, что заберут все, что найдут. Вот что страшно.
Як і більшість своїх проєктів, програму Олександр Кірш фінансував сам. І коштувала вона на той час немало.
В старое время, насколько я помню, конец 90-х годов, в месяц это стоило больше 10 тысяч гривен. Но когда гривня еще была дороже.
Нині, каже Кірш, його часто впізнають на вулиці, звертаються за порадою. Щоб його почули якнайбільше людей, найближчим часом бухгалтер хоче запустити новий телепроект за своєї участі. А у вільний час пише книжки з роз'ясненнями для бізнесменів і вірші для дітей. Маргарита Кузьміна, Павло Кубраков. Новини, телеканал «Бізнес», Харків.
Новий нафтопровід відкрили Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Труба у 370 кілометрів обходить Ормузьку протоку, яку у відповідь на санкції кілька разів погрожував перекрити Іран. Отже, відкриттям нового трубопроводу країни вирішили послабити вплив Тегерана на нафтові ринки. Будівництво такого сполучення обійшлося в 3,5 мільярди доларів. Пропускна здатність 1,5 мільйона барелів або 65% експорту Об'єднаних Арабських Еміратів.
مضيق هرمز مضيق تجاري مهم جدا، 17 مليون برميل باليوم يمر من خلال هالمضيق، خلاف المنتجات النفطية والغاز وكذلك البضائع التجارية.
Ормузька протока – важливе сполучення для торгівлі. Щоденно через неї проходить 17 мільйонів барелів нафти. Це попри інші торгівельні продукти. Тому я вважаю, цей проект буде важливим доповненням, адже ми повинні мати альтернативу одному торгівельному шляху.
فأنا صراحة أعتبر هذا المشروع هو مشروع.
Суперництво між Boeing та Airbus триває. На цей раз цінове. Гендиректор Airbus Фабріс Берж'є скаржиться, що цього року американська компанія за допомогою привабливих цін намагається збільшити частку ринку для свого близькомагістрального Boeing 737 MAX на противагу літаку Airbus A320neo. Нагадаю, європейський авіавиробник Airbus за дні авіасалону Фарнборо отримав декілька замовлень на 115 літаків загальною вартістю 16 мільярдів 900 мільйонів доларів. На той час, як Boeing підписав контрактів аж на 396 літаків вартістю 37 мільярдів доларів. Щоб бути конкурентноспроможними на ринку, обидві компанії планують: Boeing створити нову версію літака 787 Dreamliner, Airbus оновлює модель А330. Новий планшет Nexus 7 від Google викликав справжній ажіотаж серед американців. За перший день продажів у США розкупили практично всю першу партію. Кампанія стартувала вранці 13 липня, а надвечір їх майже не залишилося.
Nexus 7 is the world's first 7-inch tablet quad It's really nice for watching movies in bed.
Тим, хто не встиг придбати новинку, доведеться чекати на нову поставку, заплановану на початок серпня.
A 720 screen,
Нагадаю, планшет від Google працює на базі Android 4.1 і є першим пристроєм із цією операційною системою.
texture and grip. This size is perfect.
Він має чотириядерний процесор та екрани з діагоналлю 7 дюймів.
It fits in your hand. It doesn't tire your arm out. It's perfect for reading on planes, bed, chair.
Також Nexus 7 – один із найдешевших на ринку у своєму класі. Модель із пам'яттю 8 ГБ у США коштує $199, а 16 ГБ – 249.
All your stuff pretty much in your pocket. With
Nokia знизила ціну на свій ключовий смартфон Lumia 900 у США майже удвічі. Купити телефон на умовах дворічного контракту тепер можна за $49 замість 99, повідомляє Financial Times. Таким чином, компанія намагається відвоювати місце на ринку смартфонів, на якому зараз домінують Apple та Samsung. Ціну на смартфон вирішили знизити за 3 місяці після його випуску та грандіозної рекламної кампанії. Споживачі були незадоволені новинкою через слабкість програмного забезпечення. Минулого тижня акції Nokia впали до 16-річного мінімуму. Це через мляві продажі смартфонів та песимістичні прогнози рейтингових агентств.
Влада Нью-Йорка робить експеримент. За допомогою грошей бізнесу у кожній телефонній будці міста зроблять безкоштовну Wi-Fi точку. Першопроходці сподіваються, що скоро велике яблуко буде пронизане дармовим інтернетом.
Вдихнути нове життя в старі телефонні будки вирішила мерія міста Нью-Йорк. Тепер, окрім стаціонарного телефону, тут можна безплатно під'єднатися до інтернету. Поки що це пілотний проект, але невдовзі такі Wi-Fi будки з'являться у всіх п'яти районах міста.
We'd like to see the usage
Ми хочемо проаналізувати статистику використання Wi-Fi, коли усі пункти доступу працюватимуть. Звідси ми зробимо висновок про те, як пішов запуск проекту, яка у нього віддача з боку аудиторії, яким би люди хотіли бачити майбутнє телефонної будки. Наприклад, вона мала б поєднувати Wi-Fi, пункти зарядки мобільного телефону чи містити певні необхідні номери телекомунікаційних послуг.
Фінансують проект приватні інвестори. Це рекламні компанії Ван Вагнер і Титан. Разом їм у Нью-Йорку належать 9 тисяч телефонних будок. Облаштування однієї вуличної Wi-Fi точки обійшлося у близько 2 тисячі доларів. Втім, такі витрати виправдані, каже старший менеджер рекламної компанії Вагнер Адвертісінг Пітер Ізо.
Have it free to the consumer.
Wi-Fi має бути безкоштовним для користувачів. Упевнений, спонсорувати такий проект – це нагода для рекламістів чи рекламодавців привернути увагу людей до своєї продукції.
Радіус дії Wi-Fi мережі довкола телефонної будки коливається від 100 до 200 метрів, а швидкість інтернету залежить від кількості користувачів, що під'єдналися, і розміру файлів, які вони завантажують. Жителька Нью-Йорка Дженні Мерсейн зручності нового сервісу уже випробувала. Каже, тепер користується ним регулярно.
Я користуюсь цим Wi-Fi, бо не маю смартфона. Я можу будь-коли під'єднатись до інтернету, коли маю при собі свій планшет. Гадаю, вуличний Wi-Fi зробить телефонні будки ще більш зручними та сучасними.
У червні кожну таку Wi-Fi телефонну будку відвідували близько 30 користувачів щодня. Загалом інтернет-точок по місту вже майже 60, кажуть спонсори проекту. Лесь Димань, Оксана Вітенко, новини телеканал «Бізнес».
І повертаючись до України, ще одна бізнес-ідея – як створити картодром. Скільки коштують спеціальні машини і все, що довкола них, яку рентабельність матиме підприємство і якими будуть прибутки, розповідає Юрій Мелько.
Геннадій Борш з 9 років професійно займається спортивним картингом. Після того, як зрозумів, що заробляти цим в Україні неможливо, відкрив власний картодром. Вирішив, краще заробляти на враженнях інших.
Все, кто приходит на прокат, им главное побольше поворотов, экстрима, писка резины, ну, адреналина. То есть основное, вот люди идут сюда за адреналином.
Бізнес-довідка. Геннадій Борщ. Вік 26 років. Освіта – Кіровоградський інститут комерції. Спеціальність – маркетинг. У 2011 році відкрив картодром.
Підприємець розпочав власну справу у 2011 році, маючи 6 нових картів і транспорт для їх перевезення. У штат набирав кваліфікованих спеціалістів із професійного автоспорту. Найбільші труднощі, каже Геннадій, виникли з пошуком майданчика для облаштування атракціону. Він повинен бути досить рівним для швидкої їзди на карті. Початковий капітал у Геннадія становив близько 40 тисяч доларів.
Бізнес-ідея. Картинговий атракціон. Стартовий капітал 40 тисяч доларів. Рентабельність бізнесу 30%.
За словами Геннадія, окупити цей бізнес можна за термін від року до 4, залежно від обсягу вкладених інвестицій та місця розташування картингу. Щоб непогано заробляти, в автопарку потрібно мати щонайменше 8 картів. Така кількість бажана навіть для невеликих прокатів, адже клієнти зазвичай приходять позмагатися не поодинці.
Вартість нового карту 5 тисяч євро, вживаного близько 3 тисяч. При інтенсивній роботі машини двигун за 1 тисячу євро потрібно міняти вже після двох сезонів, тобто 12 місяців. А спеціальна гума ціною 100 євро за комплект стирається вже після 2 тижнів експлуатації. На бензин та поточний ремонт щомісяця йде по 100 євро.
Ориентировочно на машину уходит где-то 200-300 евро. То есть даже, да, ну, это если маленькие, маленькие кассы, все зависит от количества покупателей. То есть если много человек едет, то, естественно, это в разы увеличивается.
Для клієнтів потрібно закупити 10-15 пар шоломів і систему хронометражу, щоб фіксувати їхні результати на колі. Остання коштує 10 тисяч доларів, але головне, що потрібно, це траса. Вартість її монтажу зі старих покришок коштуватиме декілька тисяч доларів.
Монтаж трассы вначале обошелся где-то в районе 2000 долларов, потому что привозили сюда фурами колеса, и это все выкладывали, покупали эти все ленты, оно все дорого стоит. Демонтаж тоже обойдется нам осенью в кругленькую сумму, потому что
Не вменш?
это все, ну, где-то так же.
Картинговий атракціон – це сезонний бізнес. Заробляти можна лише з травня по жовтень. Головне завдання – знайти велику заасфальтовану ділянку від 2000 квадратних метрів у межах міста, оренда якої не перевищувала б 1 долара за квадрат. Інакше її вартість з'їсть більшу частину доходу. Якщо ж ви плануєте заробляти на прокаті протягом усього року, вам додатково необхідно придбати натяжне шатро, а це позначиться на вартості картодрому. Вона підскочить чи не вдвічі.
Если мы говорим о летнем варианте, то я оцениваю это инвестиции в 150-250 тысяч долларов. А зимний добавляем еще 150-200 тысяч на купол, так как это сделано здесь. Это, наверное, самый дешевый вариант, потому что если строить капитальное здание, то это будут там уже миллионы.
Не радить підприємець забувати й про таку деталь інфраструктури, як зовнішнє освітлення. Багато клієнтів у будні приходять саме після роботи о 6-7 вечора.
В осеннее время, даже если это открытый картинг, световой день короткий, и если летом, ну, это не так принципиально, то зимой, когда уже в 6 или там, в 7 вечера темно, ну, мы сами себе отсекаем поток людей отсутствием освещения.
Незважаючи на сезонність бізнесу, заробити на картингу можна, запевняють підприємці. Найприбутковішим є початок та кінець сезону, тоді як улітку, у сезон відпусток, заробітки відчутно падають.
Где-то июль прошлого года это было около 3000 долларов, в среднем было около 5, и рекордный был месяц у нас, насколько я помню, в сентябре. Это когда были уже студенты, было более-менее прохладно, люди ехали с удовольствием. И дождей не было, что самое главное. И вот это было ориентировочно до 10 тысяч долларов.
Картинговий атракціон – прибутковий, але високоризикований бізнес. Можливість заробити на цій справі залежить переважно від того, чи вдасться знайти вигідне місце для картодрому. Розташовуватися атракціон має в людному місці, але оренда не повинна забирати більшої частини доходів. Крім того, якщо ви аматор в автоспорті, кажуть гравці ринку, розбудову та управління бізнесом краще передати в руки професіоналів, які знаються на картингу. Юрій Мелько, Андрій Коваль, новини, телеканал «Бізнес».
Заробити на екстримі, наприклад, у Києві, можна різними способами. Ще один з них – повітряна переправа через Дніпро. Цей трос, натягнутий над річкою, називається тролей. Його довжина майже 600 метрів. З арки Дружби народів можна полетіти в повітрі через весь Дніпро аж до пляжу Труханового острова. Атракціон обійшовся підприємцеві Миколі Поплавку приблизно у 300 тисяч гривень. За одну переправу екстремали платитимуть 150. Київську мотузкову трасу вітчизняні представники книги рекордів вже визнали найдовшою в Україні. І за підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс UX зріс на 2,01%. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара, євро подешевшав на 1 копійку. Торги на міжбанківському валютному ринку проти п'ятниці завершилися неістотними змінами курсів. І на цьому поки що все. Пишіть на мою електронну адресу, вона зараз на екрані. Заходьте на наш сайт, там теж дуже багато цікавого. Приємного вечора.